Audiokniga «Соціальний блокчейн», автор Роман Макаренко. Глава перша. Створення сценарію. Вона прокинулась з дуже гарним настроєм і навіть не приховувала його. Хотіла всім показати, яка вона щаслива, що буде в раді сценарію. Адже вона йшла до цього вісім років. Згадала, як вперше вийшла на відпрацювання сценарію, як були перші незручні підходи до героя, як треба було стримуватися, не реагувати, контролювати все, що тільки можна було контролювати – тіло, думки, емоції. І ось нарешті її обрали серед тисяч інших. Створювати сценарій в полі соціуму. Приємні думки і відчуття протікали у неї в голові так само, як приємна вода стікала по її стрункому тілу, поки вона була в душі. Два приємних заняття – ранковий душ і приємні ранкові думки про перспективне майбутнє. Тепер все її життя зміниться назавжди. Дівчина посміхалась і насолоджувалася цим станом. Цікаво, чому саме в п'ятницю це сталося, а не в понеділок, думала вона над останніми подіями, над запрошенням її в раду, і сама собі відповідала, щоб за вихідні створити сценарій на наступний тиждень і дати опрацювати його, підбирати героїв, учасників, всі реквізити і отримувати такі важливі емоції. Їй було лише двадцять шість років, а це важливий показник, адже в раду мало кого обирали в такому віці. Принаймні в її полі всі були старше тридцяти, а лідер поля ще старше. Вона йшла з таким настроєм, що додасть активності і драйву. Вже не терпілось почати обговорення, але вона відчувала, що інші ще не зібрались. Така була традиція в полі – розпочинати раду не раніше одинадцяти ранку. І це питання її цікавило, хоча раніше вона не замислювалась над ним. Чому б не почати з самого ранку, коли тільки прокинувся, повно енергії і хочеться творити? Дівчина вийшла з душа, приготувала собі сніданок з курки і салату. Вчора вона заздалегідь потушила курку з овочами і зранку не витрачала час, а лише підігріла. Помідори і перець для салата помила і порізала тонкими смужками. Вона полюбляла все витончене, можливо, тому вона і сама так виглядала. Недаремно ж кажуть, що ми виглядаємо так, які у нас думки і чим ми себе оточуємо. Насолоджуючись стравою, вона задумалась про майбутнє. Тепер вона зможе керувати життям людей, адже дуже багато людей будуть залежати від неї і від її ідей. Яке ж воно приємне відчуття влади. Міла, пам'ятай про головне, відволік її від занурення в свої думки лідер поля Андрій. Владу ти отримаєш і так над ними, для цього можна залишатися на рівні епізодів і нижче. Там я лише виконую сценарій, а тут я створюю, відповіла дівчина. Ще раз нагадую, пам'ятай про головні мотиви, для чого ми це робимо. Тобі прийдеться опанувати свою жагу до влади, інакше ти не зможеш реалізувати нашу основну місію. Ой, який прокол, подумала Міла, перший день і так.
Це теж треба і теж буде доречним, твоя жага до влади. Саме тому тебе обрали в раду, перервав думки дівчини лідер поля. Міла швидко доїла, вже контролюючи думки. Слова Андрія були як контрастний душ, трохи охолодили запал дівчини. Вона була знайома з лідером два роки, як переїхала від батьків в нове помешкання і приєдналась до нового поля соціуму. Він часто звертав її увагу на занадто емоційні думки, це іноді дратувало дівчину, але водночас і викликало повагу до лідера. Додавала впевненості, що він точно знає, що вони всі роблять і як правильно треба діяти. Андрій вже п'ятий рік був лідером цього поля, а до цього був заступником іншого лідера поля. Йому було сорок шість років. Невисокий, вже із сивиною, яка пробивалась деінде в його кучерявому волоссі. Його молоде добре обличчя інші плутали із добротою, наївністю. Особливо люди, які не були учасниками поля соціуму і не були знайомі з його умінням тверезо приймати рішення, а також чітко ставити межі іншим і при потребі різко наполягати на своїх правилах. Для декого це навіть була неприємна несподіванка, як контрастний душ серед ясного неба. Одягався він завжди просто, в зручний одяг, який іноді був трохи вільний і приховував його атлетичну фігуру. Андрій вибирав комфорт, а не красивий вигляд. Сьогодні був особливий день. До ради сценарію долучилась нова учасниця Міла. Саме Андрій запропонував її кандидатуру. Він розумів, що в раді потрібні різні думки, а поки що тут були люди старше тридцяти років, які вже звикли до своїх сценаріїв і мало що змінювали. Хоча в інших полях робили експерименти, долучали більш молодих людей, але вони були нестабільні, емоційні. Через це були занадто великі перепади емоцій, сценарії не завжди були логічні, а це призводило до того, що отримували малі результати від героїв. Учасники поля поступово приєднувалися до ради сценарію. Крім цього, приєднувалися і ті, хто буде грати в епізодах, щоб розуміти дії. Лідер поля вислуховував всі побажання від радників і від учасників, всі пропозиції приймалися щодо нового сценарію. Я водій, я чекаю, я буду стріляти, а я із Леною, а ще одного героя візьмемо зі сходу. Фахівці готові, ми на блокпості. Всі ці ідеї літали в повітрі, поки обиралися ролі і сценарії дій. Люди дуже активно обговорювали і сам сценарій, і свої ролі. «Можна я теж буду?» – запитала колишня дівчина героя. «Ні, ви вже раніше зустрічалися. Буде нелогічно та й сильно емоційно на фоні теперішньої дівчини. Ми вашу зустріч притримаємо на новій ситуації», – відповіла Міла.
В автобус ще я хочу, попросилася нова учасниця. Добре, це твоя перша роль, тож будеш лише поряд спостерігати, відслідковувати, робити ретрансляцію, ніяких додаткових дій. Робиш як всі. Да, зрозуміла. Дівчина не могла приховати радісних емоцій, як і усі учасники поля. Всі навкруги помітили це і пораділи за неї. Хтось подумав, що їй повезло більше всіх, бо сценарій був дуже напружений, в ньому було дуже багато емоційних зон для героя. В соціумі всі були дуже організовані, адже нікому не треба було нічого пояснювати. Всі знали свої ролі, всі знали ролі інших. Навіть ті, у кого були малі епізодичні ролі, були зібрані, готові. В цей раз сценарій вийшов дуже емоційний, принаймні всі в соціумі очікували від героїв сильних емоцій. Лідер перевірив всіх і дав команду діяти. Потрібні були сильні емоції, в полі з'явилися нові учасники, і це похитнуло баланс. Зменшилася енергія поля, і для її вирівнювання потрібно було розхитати емоційний стан героя, тому пішли на екстремальні дії. Те, що герой витримає, сумнівів не було. Андрій подумав, що все ідеально склалось, ніби хтось і для них написав сценарій. Далі він перевірив всіх кандидатів на ролі інших сценаріїв, подивився всіх учасників епізодів і, звісно ж, Мілу, яка теж хотіла стати учасницею епізоду. Дякую, що згадав, відгукнулась Міла. Лідер поля повинен завжди створювати і утримувати баланс при під'єднанні до поля нових учасників. А в цей час Андрій пам'ятав, що лідер поля завжди повинен утримувати баланс і при приєднанні до поля нових учасників долучають нових героїв, роблять більше сценаріїв, щоб отримувати більше спрямованих емоцій для соціуму.
Підпишіться і підтримайте україномовний контент і нових авторів фантастичних книг.